Добрий день! Рада вітати вас на своїй кухні. А готувати сьогодні буду морковний торт, для якого нам потрібні такі продукти. 6 морквин натерла великих, 50 грамів масла, 1 великий апельсин, 200 грамів борошна, 2 столові ложки какао, 100 грам цукру, 3 яйця. І спочатку видавимо сік з апельсина. 3 яйця збиваємо і 100 грамів цукру міксером чи блендером. Додаємо 50 грамів олії і 50 грамів масла. І продовжуємо збивати. І продовжуємо збивати. Трішки борошна відсипала. Залишилось 200 грамів, можливо, пригодиться додати. А це борошно, що залишилося, змішую із какао. В моркву вливаємо апельсиновий сік. Гарно розмішуємо з апельсиновим соком. Він повинен трішечки перебити аромат або запах моркви, або смак моркви, так скажемо. Додаємо ванільний цукор. В яйце збите кидаємо розпушувач, моркву, розмішую і додаю борошно і какао. І теж добре перемішую. Получилося таке негусте тісто. Лист спочатку змащуємо олією, кладемо пергаментний папір і після того викладаємо морковну масу. Морковне тісто розрівнюємо товщиною, щоб було не більше 2 см.
І ставимо в розігріту духовку. Для перемазування коржів готую крем. 1,5 ложки густої сметани домашньої, 1 ложка цукру і 150 грамів домашнього творогу. Все це потрібно міксером перебити на крем. З творожком виходить крем набагато смачніший і густіший. Витягли корж з духовки і розрізуємо його на 4 частини. Перший шар перемазуємо кремом. На другий слой викладаємо карамелізовані яблука, але в мене яблучка консервовані шматочками такі. І викладаємо далі крем на яблука. На третій теж викладаємо яблука і крем. Получився такий дуже красивий морковний тортик. Дуже смачний, красивий і корисний получається торт. Смачного! Підпишіться, будь ласка, на мій канал. Якщо сподобається вам мій тортик, поставте лайк.